Обвинувачення в шахрайстві, обшуки та семінаристи, які протистояли незаконним діям правоохоронних органів. Чому незаконним діям, ви скажете, коротко поясню. Давайте почнемо з того, що шукали. Шукали документи, які на нову будову побудований храм. Тобто, а слідчі і так само заповідник, в них же ж там також є якісь заповідники історичні, ми ж всі живемо в якомусь царстві заповідників. Ну, не знаю, за кого нас рахують, за цивільних осіб чи за тварів, ну щось типу такого. Але саме дивно, що шукають не в реєстрах підробку документів, да? Шукають не в рішеннях пленарних засідань сесії територіальної одиниці, шукають не в тих, хто давав дозвіл на будівництво або приймав декларацію про завершення будівництва такого храму, а шукають документи в монастирі, бо там нібито зберігаються документи, які мають значення для кримінального провадження в шахрайстві. Знаєте, я вже чула про наших монахів дуже багато. І бруду, і які там розумні, які там хитрі, як же ж тільки не обзивали. Но звинувачувати монахів, що вони мають відношення до якогось шахрайства, на думку слідства, виникає питання, вони що, посадові особи, вони нотаріально засвідчити можуть, мають доступ до реєстру. Хто вони? Вони звичайні цивільні особи, які подавали кожного разу заяви, кожного разу в них приймали ці заяви і кожного разу надавалися висновок. Такого абсурду, от реально такого абсурду, я не можу пояснити, бо він не підлягає якомусь розумному, логічному висновку. Бо перед тим, як прийшли ці СБУшники і разом з поліцією, чи як вони зараз себе називають, я навіть не знаю, як їх не обізвати, а назвати. Того, що якщо трактування Служби безпеки, то тут не порушена безпека, національна безпека, щоб лізти їм саме в святині. Немає в храмах порушеної національної безпеки. Але ж ми живемо в якомусь ілюзійному просторі, які кажуть, що ні, таке є. Далі, якщо поліція, то вона має захищати інтереси цивільних осіб і непорушність прав громадян. Що вони захищають і що вони шукають, я також не можу зрозуміти. Далі, звинувачувати, що хтось на нинішній час побудував Під час російсько-української війни, і куди приїжджають тисячі паломників, і це є релігійна будівля, тобто це не клуб, не дискотеки, не відкриті якісь пентхаузи, конча-заспи. Ні, це релігійна будівля, яка є офіційно зареєстрована і офіційно прийнята, і офіційно з документами. Але ж ви уявляєте собі, за це монахам шахрайство. Я не знаю жодного закону міжнародного права. Якщо ви, можливо, десь таке чули, от в мене ж багато там переглядають, підскажіть, будь ласка, підскажіть, що нам далі чекати? Ми дихнемо не так, ми в дзвін подзвонимо і вже буде не так, ми дорогу перейдемо і буде не так. Розумієте, в суспільному абсурді, де відкриття кримінальних справ, це ось так от робиться елементарно, а захистити ти себе маєш роками по судах і доводити в першу чергу, що ти... Доводити, що ти не тупі, понімаєте? Ми маємо доводити, що ми розуміємося в законах, які написані, а які вони трактують і обвинувачують нас, нам невідомо. Мало того, тих СБУшних і там поліції, які були присутні біля Почаївської лаври, які засвітилися на відео, вони були в мене на обшуці. І знаєте, в чому суть? Приїхали з Тернополя до мене з обшуком, бо якась ПЦУшниця померла, розумієте? Я винна в тому, що вони помирають. Я винна. Господь все бачить, і Він всемилостивий. І нехай всіх їх забере на свій суд. Того, що тут не підлягає жодному обґрунтуванню закону те все, що вони витворяють. Яко з нами Бог, нам боятися немає чого. Слава Богу за все!